Ну, то вже була процитована Бориса Олійника фраза «Народ не візьмеш на макуху, він звіддаля розрізнить чин, хто є син його по духу, а хто по духу сучий син». Ну, очевидно, багато цих сучих синів, які не хочуть дивитися правді в очі в українському парламенті. Але, з іншого боку, чого ми хочемо? Пам'ятаєте, коли ми говорили з вами неодноразово про те, що там відбувалося там в Офісі президента, а у нас немає парламенту, як таких слуг народу, якщо вони не будуть виконувати е, вказівок зверху, то тоді практично, ну, насправді, е, буде паралізована вся діяльність. Е, то, або кримінальні справи були. Пам'ятаєте, хто був там заступник е, Шефір, да? Він був проти української мови, закону про українську мову. Хто був? Сергій Трофімов, перший заступник Єрмака. Він сидів за Онуфрієм, попивав чайок і казав, що от минулий парламент, розкол суспільства, значить, треба Руську православну церкву. Що ми хочемо від, там, від Подоляка з братом героєм С В О? Що ми хочемо від Єрмака з його, значить, батьком спец призначенцем Російської Федерації? Що ми від них хочемо? Від Дмитрука, члена фракції «Слуг народу», який побив військового, який є там, якимось там подвізається в Московській церкві, в російській церкві. Нагадувати, Нагадувати, що на тимчасово окупованих територіях, як себе поводили попи, ви думаєте, ці попи від Руської православної церкви, філії Руської православної церкви, які були на окупованих територіях там тимчасово під Києвом, а, яких зараз там заарештували, віддали, вони чимось відрізняються від тих попів, які знаходяться на інших територіях. Якби, не дай Боже, окупант зайшов би там на Вінниччину, Хмельниччину, то ви думаєте, там ці попи не служили би прихвостнями для російських окупантів? Ну, я думаю, що питання риторичне, питання очевидне. Ну, очевидно, дуже багато тих, про кого казав Борис Олійник, і зараз звучала фраза в парламенті. Вольтер колись сказав: розчавіть гадину. Ну, от, очевидно, треба довести це питання до логічного кінця, але вони не спроможні це зробити. Тому що я говорив з багатьма депутатами до широкомасштабного вторгнення від «Слуг народу». Вони реально, в них були плани. Я вам розповідаю це от як на слуху. Значить так, землю продаємо, деньги сюди йдуть. Російською вони говорили. Деньги сюди йдуть. З росіянами домовляємося посередині, росіяни дадуть денег. Значить, закон про мови поміняємо, тому що, значить, обіцяли для того, щоб, типу, там задовольнити так званих російськомовних. Зробимо. Значить, закон про церкву ми відмінимо, тому що через суди, тому що там він не так ухвалювався. Мало того, вони, вони мені розповідали особисто про те, що вони і Офіс президента реально, серйозно, пам'ятаєте заяви деяких публічних осіб з Офісу президента про те, що Путін не напав би, якби не ухвалювався закон про мови. Путін не напав би, якби парламент минулого скликання не ухвалював рішення щодо Московської церкви. Путін не напав би, якби парламент минулого скликання не проголосив і не написав в Конституції членство в НАТО. Це вони реально вважали, не просто працюючи на аудиторії, реально вважали. Ну і просто нагадати нашим глядачам, хто очолював державний Орган з питань етнополі... державний орган з питань етнополітики свободи совісті. В порушення всіх конкурсних процедур туди призначили кого? Така собі Олена Богдан, яка як тільки прийшла на цей орган, який регулює ці питання, сказала, закон той неправильний, значить треба тільки про московську церкву. Вони її туди поставили для того, щоб вона регулювала питання свободи совісті. Тому я нічого від них і не очікував. Хоча, з іншого боку, я абсолютно переконаний, що так інакше питання буде вирішено, тому що, ну, якщо вже цитувати, то ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Так чи інакше, громадяни України проти того, щоб філія окупа... окупаційного такого, знаєте, пропагандистського органу діяла безкарно в Україні.
Ну і тим більше є, в принципі, і статистика правоохоронних органів. сімдесят, близько сімдесяти кримінальних проваджень щодо представників У П Ц М П, зокрема шістнадцять щодо митрополитів, серед злочинів двадцять фактів держзради та колабораціонізму, двадцять шість повідомили про підозру, ще дев'ятнадцять отримали судові вироки. Ось, в принципі, реальна статистика і факти, за якими можна вже, в принципі, притягати цих, е, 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 цих попів до кримінальної відповідальності. Але чи тут питання в тому, що Україн... керівники України бояться якоїсь певної думки в Сполучених Штатах, можливо, серед республіканців, що там побутує певна думка, що тут нібито якісь утиски християн в Україні відбуваються. Давайте згадаємо те, про що говорили оці значна радикальна частина республіканської партії. Пане Тарасе.
Е, ну, там по цих кримінальних справах, ну, там є посадки вже, там, ну, достатньо таких високопоставлених якраз, е, е, ну, частина обмінів, а частина сидять.
І обміни навіть вже.
А митрополіт це Кіровоградський, це все ж таки посадили. Ну, це контррозвідувальна вже робота, все ж таки, коли помінялося керівництво Ес Бе У, з'явилися вже конкретні справи, воно було вже очевидно. Тобто тут, в принципі, сказати, що зовсім нічого не відбувається, так, відбувається, є факти, є факти, які, які, які важко заперечити.
Ні, але ця частина... Є факти, і це працюють правоохоронці.
Це і коригувальниками працювали, і в Одеській області, я пам'ятаю, і в Херсонській області. Є вже конкретні вироки, і не просто рядові священники, які можна сказати, що це начебто така помилка системи, є, ну, реально там митрополі-, митрополіти, ну, достатньо високопосадовці. Тобто, в принципі, з цього боку контррозвідувальна робота йде, так, раз. Стосовно того, що відбувається в парламенті, ну, росіяни системно працювали тридцять років в нашій державі. Звичайно, що рівень лобізму досить високий, тому що вони завжди розглядали церкву не просто як інструмент духовного впливу, а інструмент в тому числі для, знаєте, для вирішення навіть бізнесових якихось питань. Вони як третейські судді працювали. Я просто неодноразово чув, що там і в Києво-Печерській лаврі це відбувалося, той самий Лебідь, да.
Ну, на хвилиночку, дванадцять з половиною тисяч приходів по території України.
Так, тому воно, воно не просто. Ну, достатньо системно працювало. І те, що залишається лобі, це, звичайно, що, на жаль, воно існує. Ми бачимо навіть списки депутатів, які а, з різних фракцій, які присутні, які або не хочуть підписувати, наприклад, навіть підписи ставити для того, щоб заборонити цю церкву, або інше. І, ну, я теж думаю, що рано чи пізно все рівно це настане. Я думаю, що тим, хто досі цим, цьому опираються, а вони все ж таки повинні розуміти, що, ну, це неможливо буде зупинити, або, або так воно буде, або, або по-поганому буде для деяких тих, хто досі цьому опирається. Стосовно побоювань, ну, в дійсності існує, ну, дивіться, тут е, е, Путін же і от Дугін і все інше, вони достатньо гарно маніпулюють в дійсності суспільством, в тому числі Сполучених Штатах Америки. Вони себе а, показують, начебто вони є, а, знаєте, от захисниками консервативних цінностей, як вони говорять. Але проблема в тому, що не всі, а в тому числі Сполучених Штатах Америки, розуміють різницю, що консервативні, протестантські, наприклад, консервативні цінності – це зовсім одне, а те, що пропагує Путін, це зовсім інше, так, зовсім інший формат. На жаль, тут є частина маніпуляції, тут слід визнавати. Болю і росіяни гарно маніпулюють цим питанням свободою совісті, тому що це одна з поправок в Конституцію, одна з перших поправок в Конституцію Сполучених Штатів Америки. Але над цим треба працювати. Тут питання розмови, так, і, і чи є настрої у Сполучених Штатах такі? Є, ми, ми не повинні це забувати про це, але я вважаю, що це питання дипломатії і роботи. Але тут тим більше є конкретні факти, там, да, якщо людина конкретно працювала, ну, там, коригувальником чи просто підтримувала російську агресію, це точно несумісно зі статусом а, людини, яка а, повинна відповідати за духовне життя.
От ви правильно сказали стосовно питання роботи дипломатії. От давайте згадаємо, як попрацювали з Майком Джонсоном, спікером Палати представників, коли відбувалося голосування в американському Сенаті і Конгресі, коли відбувалося голосування по нашій допомозі. Що на нього повпливало? Що стало тим рушійним фактором, який дало так?
Приїзд з України.
Так ось так само, напевне, треба працювати.
Це українські протестанти, так.
Працювати і показувати, напевне, ось ці випадки того, як, як обробляється українське населення. Можливо, зараз вже і не така велика частка е, цього населення, яке є прихильником цієї, цієї московської еф ес бешної церкви, але тим не менше.
Ну, знаєте, природа боїться пустоти. Якщо не працюємо ми, то працює Росія. В них там є ця руська православна церква, вона там представлена. Американці ж не знають того, що знаємо ми. Ну, як скажу так, знаєте, російське православ'я має таке відношення до православ'я і до християнства, як полюція до народження дитини. Тобто вони практично є, от запитайте їх там, хто вони, вони, вони на них навіть е, крестьяні, тобто у нас селяни, це люди, які живуть в селі. А в них крестьяні – це тим, яким посполитим сказали, ви тепер християні. Християні. Тобто дивним чином, значить, у нас, е, наприклад, крестьяні, у них крестьяні е, ісламського віросповідання, там в Дагестані також є християні ісламського, значить, мусульманського віросповідання. Це треба працювати і показувати. Це треба говорити про те, що вони насправді, що вони робили протягом всієї історії, я можу тут довго говорити. Що їх навіть головна святиня, Володимирська ікона, як вона називається, українська Вишгородська. Після спалення Києву, так званий Боголюбський Андрій, це не знаю, якийсь азіат, я не проти Азії, я проти того, як вони себе репрезентують. Він вкрав ікону, вона у них головна святиня. В них фактично святині крадені. В них історія переписана. Це треба працювати.
І це треба пояснити.
І це треба пояснювати. І
Вибачте, пане Валерію, зараз ось новина. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, наступне засідання Верховної Ради відбудеться, щойно народні депутати напрацюють остаточний варіант законопроекту про припинення діяльності У П Ц М П в Україні. Які ще ост... Що цього недостатньо? Більше того, тут є ще один нюанс. Він зазначив, що на засіданні однієї з погоджувальних рад одноголосно ухвалили рішення, що відповідний проект закону буде винесено на голосування парламенту після того, як зберуть двісті сорок голосів на його підтримку. Так треба двісті двадцять шість голосів. двісті сорок. Так є вже ці підписи. В чому проблема? Ще раз збирати ці підписи?
ну, ми ж, ми ж побачили, як з Безуглої, в них руки трусяться. Зараз вони послухали нас, послухали аргументи, подумали, ні-ні, ті, що будуть протестувати, значить, ті, що будуть е, за російську православну церкву, не отримують в своїх округах взагалі жодного голосу. Ну як ти приїжджаєш до Стрия, як ти приїжджаєш до розбомбленого Миколаєва, навіть в тому самому Запоріжжі, тій самій Оде, там, Запоріжжя, там Лукав, тій самій Одесі, де, ну, Агафангел, ну куди далі, е, він практично був за, за Московську церкву, і там був е, розбита цей Святопокровський...
Приліт в Преображенський собор.
Е, як вони можуть пояснювати, чому туди прилетіла ракета російська? Це американцям також ж треба пояснювати. Тому зрозуміло, що вони там почухали свої репи в, в офісі президента, подумали, ні-ні, ну якось так воно не камільфо. Давайте будемо якось говорити, давайте зберемо голоси, компроміс. Як каже, ви там деякі речі вони не погоджуються.
Так зібрані голоси ще раз збирати?
Перше, да, так, наголошую просту річ.
Це що таке? Це, це, ну...
Нашим глядачам постійно наголошую. В цивілізованих країнах рішення ухвалюються вже там, де комітет православ'я, де представники всіх фракцій. Якщо ми читаємо, що парламентський комітет, припустимо, там в якійсь цивілізованій країні, демократичній країні в Європі, або в Європарламенті, або в якомусь іншому органі, комітет, де працюють фахівці, де є наукова експертиза, Е, комітет ухвалив рішення дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків, що воно було ухвалено в парламенті. У нас завжди така, такого роду, знаєте, маніпуляції, такого роду окозамилювання. Тому вони певною мірою, з-, десь спочатку вони сказали, що вони йдуть на канікули, закрили на тиждень, потім на канікули. Вони тепер кадрове рішення не приймаються. Я вам розповідаю, шановні глядачі, якщо Кабінети міністрів України, е, є деякі міністри знають, що їх звільнять, вони сьогодні, коли відклали кадрове рішення, будуть красти як в останній день.